Дуже багато суперечностей у суспільстві викликає процес мобілізації ув'язнених, в тому числі в військовому середовищі. Хтось каже, що дійсно це можуть бути ефективні, круті штурмовики. Хтось каже, що це все одно вплине дисципліно, дисципліна може погіршитися через те, що, наприклад, може бути С З Ч, можуть бути правопорушення і так далі. А як ви до цього питання підходите, ставитеся?
Перш за все, будуть С С Ч, сто відсотків будуть. От, наприклад, в Азербайджані, коли відбувалося щось подібне, але от воно публічно у них не було. У них спочатку ув'язнені бунтанули нормально, вони вилазили на дахи, прапори розвішували. А потім їх випустили усіх, всіх бажаючих, і дали їм по автомату, по три магазина, по чотири. І сказали через три дні прибути на певну точку. Да? вісімдесят відсотків прибуло, двадцять відсотків пішли в С З Ч. І тут так само буде. І наскільки б я там ретельно не намагався спілкуватися з людьми, а я з кожним з них проводжу співбесіду з бажаючими, з тими, хто хоче до нас, я розумію, що буде відсоток тих, хто не щирий, хто спробує втікти, і хто спробує, якби, ну, хто просто хоче вийти з в'язниці таким чином. Це правда. Але знову таки я хочу наголосити на тому, що у нас в нашому пострадянському суспільстві абсолютно відсталому, абсолютно, ну, я намагаюся м'які слова підбирати mm-hmm. просто. Є дуже велика частина людей у в'язницях, які не мали би там сидіти, і є дуже велика частина людей у цивільному житті, які мали би сидіти у в'язниці. Тому я не буду говорити про те, що там звичайний середньостатистичний зріст населення, це не так. Але серед бажаючих іти воювати, це звичайний середньостатистичний зріст населення. І злочини, якщо ми говоримо про вчинені ними злочини, то є злочини, які справді ними не вчинялися, а є злочини, які вчинялися через те, що людина була в таких обставинах, які я, звісно, не виправдовую, але я розумію, що в цивільному житті так само дуже багато людей, які вчиняли ці злочини, але не сидять. Тому будь-які е- спекуляції у суспільстві на цей рахунок можуть бути вирішені лише тим, що той, хто спекулює, має власним прикладом показати, як потрібно. А якщо є певні спекуляції у Збройних силах, про що я, до речі, не чув. От я не, я не маю знайомих військових, які от мені казали би, що от ми проти, да? Бо всі розуміють критичність моменту і необхідність цього.
Як я вже сказав, це було прийнято занадто пізно. Якби ми це прийняли набагато раніше до цього, то був, був би набагато кращий ефект і результат. Але разом з цим є ж розуміння того, що ніхто би не приймав цей закон, якби не було критичної необхідності у ньому.
Можете трохи розказати про те, як відбувається цей процес?
Да, я приїжджаю в тюрму, виступаю перед бажаючими, відчуваю себе Пригожиним, да. <laughs>
<laughs> Так, я якраз хотіла про це спитати.
Да. А потім з усіма бажаючими, е, так, ну, слова трошки інші, але по суті, <laughs> по суті, десь так воно і виглядає.
І як ви їх мотивуєте? Так само? Так? Переглядали відео Пригожина?
Е, да. <laughs>
<laughs> Може.
Так, ну, талант, талановиті вороги, вони ж менш талановитими від цього не стають.
Так, я погоджуюсь там.
І е, потім з кожним бажаючим я проводжу особисту співбесіду, де з кожним спілкуюсь, дізнаюсь про його стан здоров'я, це окремо від того В Л К, який він буде проходити. Дізнаюсь про те, за що він сидить, чому він сидить, дізнаюсь про його мотивацію воювати. І потім на підставі от цих всіх факторів я там даю йому можливість заповнити анкету.
І скільки триває така співбесіда приблизно?
З кожним по-різному. Є ті, хто, от, знову таки, я там не, не мегапсихолог, да, але я розумію, що там є люди, з якими там хвилину поговорив, і там все ясно, очевидно стає. А є ті, хто з ким там десять-п'ятнадцять хвилин говориш, а потім з'являються сумніви, і ти розумієш, що якщо є сумніви, то краще не треба.
Як ви думаєте, чому саме вам доручили таку функцію? Чи ви самі обрали?
Ні, мені Андрій Білецький <laughs> доручив цю функцію. Не знаю, напевно, побачив якийсь талант мені до цього.
Я зрозуміла.
Чесно кажучи, важко.
Ну,
Ну, може, через те, що у мене дуже хороший батальйон, який тимчасово не страшно залишити на когось іншого. Uh-huh. Мені так здається.
а, про що вони з вами говорять? Які в них є страхи? Ем, чого вони бояться? В чому їхня мотивація йти воювати?
Дуже бояться попасти в штрафбат.
Ого.
Тобто, це так само, вони ж розуміють, ну там же ж далеко не дурні люди сидять, і вони розуміють. Крім того, я вам скажу, є категорія тих, хто бажає йти воювати, але вони зараз не висовуються, і вони будуть дивитися, що буде з першими.
Угу.
Дуже бояться, що для них будуть створювати спеціальні підрозділи, в яких їх просто будуть стирати. Е, у нас концепція зовсім інша.
Ми так само проходили історію з мобілізованими. У нас на, на початку формування бригади була певна частина мобілізованих, нам треба було їх взяти для того, щоб була кількість в бригаді достатньою для ведення бойових дій. Ми дуже спішили, ми могли там ще займатися власним рекрутингом, затягувати час, як деякі роблять це. Але не захотіли цього робити, тому погодились на певну частину мобілізованих, але було дуже велике опасіння, що це ж не такі люди, як ми, це ж не добровольці, це, це все. Да? Але от те відсоткове співвідношення, яке було взяте, дозволило довести те, що ці люди показали себе в деяких випадках навіть набагато краще. Тому що вони зрозуміли, що вони потрапляють в середовище, де їх цінують, де їх люблять, вони потрапляють в сім'ю, сім'я їх приймає, і вони намагаються довести сім'ї, що вони достойні бути частиною сім'ї. Те саме і з ув'язненими. Я впевнений, що тут та сама історія буде. Якщо ми візьмемо по одній-дві людині на відділення, да, там по, по п'ять-шість людей на взвод, інтегруємо їх, покажемо, що ви такі, як і усі, ви на рівні з усіма, але не підведіть нас, я впевнений, що більшість з них не підведуть.
Вони проходять таку саму підготовку, як і всі інші, тобто після, після того, як ви підписуєте контракт, вони відправляються в навчальний центр і там проходять навчання місяць, два, і потім їх відправляють вже на передову.
Так, так. Все те саме, єдине, в нашому випадку навчання відбувається постійно, uh-huh. інакше би ми не показували би таких результатів. Тобто, окрім ка ем бе, ми або воюємо, або тренуємось. Але в даному випадку вони матимуть у нас ті самі права, окрім права на відпустку.
Угу.
Тому що, по суті, командир має здійснювати над ними нагляд. Але знову-таки я впевнений, що частина з цих людей зможе дорости до командних посад.
Чому я питаю? Тому що мене здивував нещодавний заголовок, в тому числі на «Українській правді». Ну, тобто Денис Малюська, міністр юстиції, заявив, що зараз буде, почнеться процес мобілізації ув'язнених, і буквально за тиждень виходить новина, що ув'язнені вже мобілізувалися і взяли в полон росіянина. <laughs> Тобто це означає, що нормально, в тому числі, ну, нормальний навчальний процес вони не проходили.
Ну, я про це не, я, я теж про це щось таке чув, але, ну, по-перше, малю, до речі, про Малюську можу тільки позитивно в даному контексті висловитись. От, спілкувався з ним особисто, і я розумію, що от у нього є реальне розуміння, і воно дуже схоже на моє. Тобто ми концептуально однаково бачимо всю цю історію, і от він, він в цьому, в цьому... Я не знаю, чим він ще займається, бо я не сильно цікавлюсь, чим займаються міністри, але от в контексті цієї задачі він молодець, можу сказати.
Але от та інформація, про яку ви говорите, я це теж про неї чув, вона з'явилася після того, вже як почався процес. І я припускаю, що це може бути теж російське ІПСО, оскільки яка бригада, де взяли, хто взяв, я, чесно кажучи, про це
Ну, трохи так, дивно це було. Ну, вони хотіли, насправді, я так розумію, що показати, що ось вже є результат, але трохи помилилися з тим, що це може сприйнято бути трохи інакше. Тим не менш, ви розумієте потенціал того, скільки може дати армії українській мобілізацію ув'язнених?
дуже мало. Дуже мало, оскільки, на відміну від Р Ф, у них перед історією з Вагнером і Штормом Z сиділо сімсот тисяч.
Угу.
У нас сидить тридцять тисяч. З тих семисот тисяч вони спочатку набирали усіх бажаючих, а потім зрозуміли, що вони можуть набирати усіх просто. А яка різниця кого, якщо от все одно буде стерто? У нас, по-перше, є обмеження по статтям, і це правильно. По-друге, є обмеження по стану здоров'я, і це правильно. І по-третє, якби ми не всіх беремо, хоча да, є, є деякі бригади, які не перебирають. І, ну, це якби, я не знаю, як, як, що вони будуть робити, да, але у нас така концепція. Але я щиро впевнений, що дана історія з ув'язненими, вона має показати той факт, що ми не такі, як вони. І ми маємо з ними, маємо інтегрувати їх. Ми, от якщо вони беруть право на другий шанс, ми маємо створити їм умови, щоб вони отримали другий шанс у житті. Якщо вони отримують другий шанс у житті, от вони мають розуміти, і суспільство має розуміти, що це людина, яка пішла і отримала другий шанс. У них не так. Якщо ми говоримо про потенціал, то у них потенціал набагато більший. У нас е, скоротили велику кількість тюрем. Я ж сам їжджу, я розумію, що там, там була тюрма, там була. Вони закриті, закриті, закриті. У нас набагато менша кількість сидить. Тому це таке тимчасове рішення. Дуже сподіваюся, що подібне буде ухвалено і по СІЗО, тому що в слідчих ізоляторах дуже багато людей сидить, а деякі сидять роками. І, в принципі, там уже е, ще з початку повномасштабки там була сто шістнадцята стаття, яка дозволяла за поданням прокуратури брати бригадам людей, звільняти, але тут нюанс у тому, що прокуратура не хоче брати на себе відповідальність, тому що в даному випадку прокуратура може зі слідчого ізолятору подати людину, яка е, може піти потім е, воювати. Але прокуратура не хоче цим займатися. По-перше, вона бере на себе відповідальність, по-друге, а, а, а справи, да, а показники. Ну, ми, на превеликий жаль, живемо у суспільстві, там, де показники набагато важливіші за результат е, у цілому.
Третя штурмова – це все ж таки ідеологічний рекрутинг і ідеологічна мотивація. Ви не боїтеся, що в тому числі дисципліна може постраждати за рахунок того, що будуть мобілізовувати, мобілізовані люди ув'язнені?
Я думаю, що не буду казати, що ми єдина бригада, але я думаю, що ми одна з небагатьох бригад, яка якраз таки зможе поставити їм хорошу дисципліну. От я більше переживаю того, щоб деякі бригади Збройних сил України, які не можуть зі своїми впоратись, що вони будуть робити з ув'язненими. Таке опасіння у мене є. А з приводу того, що у нас буде дисципліна, і вони нормально, от, їм доведеться підкорятися нормам цієї дисципліни, тут я сумніву не маю.
Угу. Скільки вже вдалося мобілізувати? Так.
Не можу говорити. Не дуже. Але дивіться, але, але скажу про проблему, яка є.
А, кажіть, да, да, да.
Так, проблема є у тому, що нас не внесли в першочерговий список. Я нікого не звинувачую, я щиро сподіваюся, що це просто бюрократична помилка. І все, що я об'їздив, все, що наші групи об'їздили, ладно, скажімо так, під тисячу бажаючих є. Ні, бажаючих було більше набагато, а анкет у нас під тисячу десь. Саме до нас в бригаду. На превеликий жаль, дуже сильно бюрократичний механізм. Я сподіваюся, що коли ця передача вийде, що вже будуть всі підписи, всі узгодження, і вони нам дадуть реальне право набрати людей. Тому що сьогодні всі наші поїздки, вони були гарантовані виключно е- і формалізовані виключно завдяки тому, що міністр юстиції нам дав таку можливість. Дякуємо за це.